Слава Ісусу Христу! Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Хочу всіх привітати зі святом Святої Покрови, яка є покровою наших захисників і захисниць. Привітати і побажати всім добра і скорішої перемоги.
Дорогі друзі, сьогодні особливий день – свято Пресвятої Богородиці та вшанування наших мужніх захисників. В цей благословенний час ми відзначаємо річницю нашої іконописної школи. І символом цього ювілею стала ікона, написана на дошці з боєприпасів, як знак того, що з руїн війни постало світло віри і надії. Нехай покров Богородиці захистить всіх наших захисників і нашу Україну і принесе найшвидшу перемогу.
У свято Покрови, Пречиста Маріє, благаю про мир для моєї землі. Хай лихо та біль вітер Божий розвіє, і дощ благодаті окропить жалі. Укрий, о.